Мої вітання, друзі! Дякую, що ви зі мною. Зараз пропоную подивитися питання, що ж ви хочете від свого партнера. І подивимося, що ж партнер хоче від вас. Да, якісь такі моменти, якісь такі нюанси. Розглянемо. Подумайте про свого партнера і розпочинаємо. Що ж ви хочете від свого партнера? Ви від свого партнера хочете зірочку з неба. <laughs> Ну, це так. Дійсно, ви від свого партнера очікуєте. Очікуєте більше любові, більше уваги, більше того, що він на вас звертав увагу, що він вам приділяв цю увагу, що він більше з вами розмовляв, да, обговорював, що він, ну, скажу так, щоб він помічав, що ви робите для нього, да, як ви стараєтеся, щоб він помічав, що ваші і розумів ваші наміри, думки, ідеї, що він вас підтримував, да, що він, також ви хочете від свого партнера таких моментів щастя і любові, щоб він вас боготворив і, ну як, припідносив ті самі подарочки, да, якісь моменти такі ніжності і моменти такі, знаєте, просто жіночого щастя, да, ви надієтеся, ви показуєте свою любов, да? Ви спостерігаєте за своїм партнером, ви очікуєте від нього того, що він десь там, ну, зрозуміє, що ви хочете, да? Що в нього там десь включиться якась, скажу так, лампочка, да? І його осяє така думка, що ось ви хочете подарунок чи ви хочете квіти. Як же ж вам, да, зараз ми глянемо, як же ж вам, ну, підштовхнути свого партнера до того, щоб отримати те, що ви хочете. Да? Що ж вам зробити? Ну, вам потрібно все ж таки розуміти те, що не зовсім все буде так, як ви хочете, що ваш партнер людина така не зовсім емоційного характеру, да, в нього є емоції, любов, він це все проявляє, він це все показує. Ну це не буде на тому рівні, на якому ви хочете. Ви на рівні романтики хочете, щоб це все проявлялося, але він це все буде показувати по-своєму, по-іншому, по-чоловічому. Десь щось зробить, подарить, купить, не без того. Но ось такого вау-ефекту, ну, я не думаю, що від нього потрібно це очікувати, тому що він Більш практична людина, да? Він має свої цілі, він має свою думку, він по-своєму дивиться на відносини і він по-своєму це все розуміє. Тому ваш партнер вас любить, да? Ваш партнер вам буде робити подарунки, вас буде слухати, <laughs> скажу так, і допомагати, ну, ось романтики, ну, сильної такої, як би хотілося, вам очікувати не варто. Так, а зараз подивимося, що ж партнер ваш хоче від вас. Да? Ми подивилися, що ви хочете. Зараз подивимося, що партнер хоче. А ваш партнер хоче, щоб ви були дружиною, дружиною у повному розумінні цього слова. Да? Люблячою матір'ю, дружиною, відданою, доброю, милою, яка зустрічає з роботи, яка приготовить вечерю, яка вислухає, допоможе, порадить, да, яка буде у всьому така покладиста. І коли він буде приходити додому, коли він буде вдома, і коли він просто поруч з вами, щоб це була жінка, жінка в повному розумінні цього слова. Жінка, яка підтримує, да, домашній уют, да, жінка, яка не забивається в домашні хлопоти, да, підтримує будинок, все, але вона все ж таки є жінка, красива, розумна, енергійна. Ось щоб все в собі поєднували ви і домохазяйку, да, і королеву. І це так ваш партнер хоче вас бачити, вас хоче бачити і вольовою, і ніжною, і лагідною, і такою, що може відстояти свою точку зору, і такою, що, ну, буде, скажу так, керувати домашнім господарством, яка розуміється і підтримує свого партнера. Да? Подивимося, що ж для цього він готовий зробити, щоб ви були такою дружиною для нього. Да? Що ж він буде робити для цього, щоб ви були такою дружиною. А він готовий йти і шукати щось нове, цікаве. Не в тому плані вас покидати, а в тому плані, щоб бути вам цікавим, щоб вас підтримувати в цьому. Да? Він готовий і до самообмеження, да, якщо потрібно. Він готовий і десь свій норов приборкати, і десь в чомусь не висловитися. Навіть в деяких ситуаціях він готовий до того, що він буде виглядати, знаєте, таким Трішки безглуздим, да, десь трішки таким, скажу, да, шутом, да, де легше просто відступитися, да, не сперечатися, не агресивно не проявлятися, притримати свої думки і притримати такий норов свій, да, для того, щоб ви себе почували впевнено, для того, щоб ви себе почували комфортно, щоб ви хотіли і були, якщо це домашні хлопоти, то це щоб вам було приємно, да, щоб ви не відчували дискомфорту в домі, да, у відношенні з ним. Ось він готовий для того, щоб вам було добре, да, для того, щоб ви себе почували повноцінною жінкою, десь бути трошки і слабковатим, ну, слабковатим в тому плані, що він готовий свої чоловічі і десь колись інколи егоїстичні наміри не проявляти, не, скажу так, не напорствувати, да, щоб вам було комфортно, щоб вам було зручно і щоб ви себе дійсно відчували господинею в будинку, да, повноцінною жінкою, що ось ви є 100% на своєму місці, да, на своєму місці, в своєму оточенні. Для цього він готовий якоюсь частинкою себе і показатися трішки шутливим, і показатися трішки безвідповідальним, і поступитися, і не сваритися, і промовчати, і не агресувати. Ну, ось ваш партнер і ваш чоловік готовий собою, скажу так, своїми принципами, своїми ідеалами, да, думками, може, якимись рішеннями, оцим всім поступитися тільки для того, щоб вам було в цьому житті зручно і щоб ви відчували себе задоволеною, да, і щоб ви відчували себе жінкою в повному розумінні цього слова.